She was just 17. I think I was 23. People started to talk, you know what I mean. You were out of my league. I think it's still plain to see. Sometimes I still don't know what you're doing with me. You took me home, I had to meet your dad. And everybody thought he'd be mad. But he didn't care. As the years have gone by.
Бачили на річці. То хочемо попробувати спінінгом покидати. Я то надіюсь, що кльов має бути. Хоча підписчик каже, що сумнівається.
Максимум одну щуку.
Яка одну, ти що? Маємо зловити. О, вже дійшли майже до лодки. Зараз будемо загружатися і газувати. Покажемо вам всі трофеї, які ми здобудемо. Так, підійшли до лодки. Вона повна води. А вона повна води. Зараз виливаємо. І погнали. Так, поки щось не клює. Причини не знаємо чого.
Риби нема.
Риби нема, та ну, риби нема. Риба має бути. Ти що таке говориш?
Де вода, там і риба є. Що ти не знаєш такого? Кльову нема, вирішили пообідати. Ось зараз кончик.
Перший пробний.
Давай дрова. Рибак, не вмієш риби ловити, то хоч дрова давай.
Та лучше огня класти, чим ту рибу ловити.
Лучше, лучше. А я ж пообіцяв вдома, що без риби не приїду. То де я маю взяти?
Прийдеться ще ловити, да.
Зараз обідаємо і далі погнали, ти що думав? <coughs> Закурив. Так, Толян буде жарити ковбаску на огні. Щось каже, захолонула, щось каже. Ну, щас попробуємо. На вогнику. Є чик-чик, все. Ух ти.
Вертоклет, брат.
Такі о, кубасончики чуть підгоріли, але то нічого. О, я все, вже мене нагріло. Ага.
Нема. Коротше, вже діло йде до вечора. Дві було покльовки і першу вимучили, звісно.
І на третій є. А ти казав, що не зловив, не зловив. Весь такий щупак.
Нічого. Я казав, не зловимо, але кажу, максимум одну, що ми зловимо. Ще випустити, то капець буде.
Та я. Такий во хороший, десь грам. Скільки він буде? Та я.
Віса вже не брали. <laughs> Я там знаю.
Ну, такий грам 700-800 може бути.
Досить непогано.
Пачок. Так що газуємо далі.
<laughs> Яке далі на горбак ідемо зараз.
Зробили остановочку, тільки випливли і знову наклюнули. Давайте, давайте. О.
Є. Ага, ти казав, одну зловив. Бачиш?
Ти по дві зловили.
Тебе.
Що це буде?
Щоб тебе, який щупак.
Ну.
<laughs> Правда, зніме?
Чуть менше, але теж неплохо.
Пойдё.
Пойдет. Короче, одна клюнула під вечір.
Стой, конечно.
Що? Погано.
Так.
Думаю, що завершальна, третя.
Не, ще в мене зараз.
Та не візьме, він ще наказав. Ще би одну. Ще би одну. Вже кажу, би ще одну. <laughs> Та, так завжди йому буде, я йому ж головне кажу.
А ще в мене. Є.
Все.
Ти бачиш на?
Драй штук.
Ти бачиш на?
Надо валити додому, бо вже потемніє по чуть-чуть.
Так. Пара вон,
Пара минут не валити. Та і так вже в напрямку дому.
проти води.
Вже проти води пішли, як минут 20.